Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Радуйся нині, маленька хатина, зірка небесна звіщає новину, що в Вифлеємі Христос народився. Нас він до себе сьогодні скликає, щоб наші кривди, турботи і біди правди святої теплом обігріти.
Добрий вечір, мир цій хаті. Ми прийшли вам розказати, що вже рік цілий минув, як ми тут колядували, рік важким був, нездоровим, але все ми пережили, до Різдва Христа дожили, завітали знов до вас.
Ми з небес цю ніч спустились, бо Син Божий народився, щоб його благословити і від зла охоронити, щоб зігріти в ніч зимову, заспівати колискову і засвідчити в цей час, що Син Бог прийшов до нас. Хай тихенько спочиває, сил потрохи набирає, адже шлях його незвичний, і тернистий, і величний. І в його руках віднині всіх людей земне спасіння.
Баба, баба, баба,
Вже в дорозі три цариці, а четвертий цар проклятий. Насміхається з дитяти, але ви не насміхайтесь, бо поклоніться, славу заспівайте.
А слава Богу, мир цій хаті. Перестаньте сумувати. Ми новину вам принесли, що всі темні сили щезли. Весь світ людський звеселився, що Син Божий народився. І ми, браті, звеселімся, рожденному поклонімся.
В небі зірка засіяла, нам дорогу показала, аж до того Вифлеємі, ту країну незнайому, де пречесна сина мала, світ добром обдарувала.
Ми прибули, ми дорогами стежками поспішали із дарами. Там ангели стали в лаву, заспівали Божу славу, що вродився цар Месія, всіх покривджених надія. А скажіть, хто ви за люди? Хай відомо всім нам буде.
Ми, цариці Сходу, перської столиці, прибули вклонитись нашому владиці.
Нам на сході красна ясна зірка з'явилась, про народження Месії весь світ сповістила.
Тож ми всі зібралися і йдемо за звіздою, щоб поздравити вас з тою новиною.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вас, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить наше життя, щоб ми в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить наше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився. А Ісус, мале дитя, благословить наше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить наше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Він Мошко бреше трошки, хитрує, дурить, обкрадає, грошенята завжди має, гривні, євро, навіть центи, всім позичить під проценти. Як не зможете віддати, буде майно ваше мати. Йдіть до мошка на пораду, всім свиню під нараду. Герста мошку, де ти є, вже тебе біда поб'є. Ти чого стоїш дарма? Маєш каменем стояти, краще щось заторгувати.
Гандели, гандели, хто що має заміняти, хто що має продавати, за стрі пляшки, обручі, дам коралки блискучі. Вечір добрий, вечір файний, хоч хто ж нині незвичайний. Я тут всякий крам приніс, є тут блуза, і краватка, і кошуля модна гладка, штрух, сичок, краватка, коралі і так далі, і так далі.
Та мовчи ти вже, проклятий, ми не прийшли тут торгуватись, а Месію прославляти.
Не кричи, я не винен вам нічого, де бідна мамашка, там і я бідашка. Я хвалю Месію того, хто дає грошей много.
Ой ні, тепер не такі дурні люди, щоб із мошком гендель мати, та й про Бога забувати. Хто на добру путь рішився, той із мошком розлучився.
Ой, які ви, ну-ну-ну, зараз військом я прийду. Чув, що ви тут кунували, на царя шептали? Ви забули, що він цар, він давно таких шукає і в тюрму все забиває.
А ви тут всі сховались, чому там поклонялись? Другий день вас доганяю, аж тепер в руках тримаю. Ну признайтесь перед нами, може, є він тут між вами? Може, скажеш, де той цар? Може б я приніс йому якийсь дар?
Ні, не скаже, клятий царе, де вродився володар. Перенесем тяжкі муки та віддамо його в руки тобі, безбожному іроду.
Замовчіть мені, прокляті, бо скараю вас в цій хаті. Йдіть всі геть, сам хочу бути. Міцно двері всі замкнути. Тепер собі волю дам. З пекла поміч я покличу, владу свою возвеличу, хоч сам запродамся чортам.
Я сатана з пекла родом, хоч сам буваю між народом.
Слухай, чорте, річ нелегка, неминуча небезпека, та при помочі твоїй
Я все вчиню, пане мій.
тих негідників зв'язати, на дно в пекло повкидати.
Я тут смерть з косою. Хто тут проситься за мною?
Я цар Ірод, смерте мила, вірно ти мені служила, всіх косила ворогів, кого тільки я звелів.
А тепер кого косити?
З них ніхто не має жити, а крім того, скоси того, хто в вертепі народився.
Ой, не можу я цього зробити, царю, бо мале дитя в яскині має дуже владу нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшов я вбити.
Що ти мене косою лякаєш?
А ти, злидню, хіба мене не знаєш?
Я багатий, славний, нема мені рівних. Маю воїнів сильних і воїнів вірних.
Слава і багатство іншим дістаються, від моєї коси ніженьки трясуться. Мушу я тебе забрати, в пекло чортові віддати. Робив ти лихо на землі, кипи у пеклі й у смолі.
Добрий подарок ти мені, будеш кипіти у смолі, у пеклі на дні, у казані.
Не схотів по правді жити, Бога не хотів любити, все в гріхах бенкетував, чорту душу продавав.
Сотні років ми страждали, на Месію всі чекали.
Аж тут ангел об'явився, світ неволі провалився. Вже не гоже нам журиться, ходім Богу поклониться. Господарю, прощавайте, а раді та мирі проживайте. А хай минає вас все лихо, хай сидить біда вже тихо.
Що прийшли весело свята і була гучна коляда.